Добрий день, всіх вітаю на моєму каналі. Мене звати Аліса і це канал про в'язання. Сьогодні я хочу почати знімати відео. Воно буде, скоріш за все, з декількох шматочків, як по типу влога, я не знаю. Сьогодні я вступаю, точніше, <laughs> я вступила в марафон вже пару днів тому, але сьогодні видалась така можливість почати знімати відео. І це марафон, який проводить Оля Дібріна. Марафон називається «Зимова лялька». Марафон по в'язанню ляльок. В мене тут стоять для краси. Це я їх ще не зв'язала в цьому марафоні. Це просто з наявності мої дві ляльки-українки, які в мене є. Прикрасила кадр. І зараз я покажу, покажу те, що я вже зв'язала у цьому марафону. Перша робота — це теж така маленька українка, як ви бачите перед собою, але ось така з оченятами і з маками. Ось така. Вона самостійно стоїть за рахунок своєї сукні. Ножки в неї коротші, ніж сукня, тому ну, це дуже зручно, як на мене, можна поставити. Вона в мене моя, наприклад, та, що в мене була, стоїть в мене в кімнаті на поличці, і я ходжу нею любуюсь. І ось це в неї тепер є друга її подружка, яка не спить. Ось така вона, прикольна, дуже гарна. Вона в мене вже була почата, я її тільки доробила в цьому марафоні. Ось така. І друга в мене лялька, яку я почала в'язати, це недаремно тут в мене стоїть українка, тому що я знову почала в'язати українку, але тепер я хочу зв'язати українку з соняшниками. І я цього разу почала в'язати не з голови, як завжди, як в майстер-класі. В майстер-класі там починається в'язання з голови, і я в'язала так само, як і в майстер-класі, а цього разу я вирішила піти зворотнім шляхом. Я почала <laughs> в'язати з ніг. Тому в мене готові вже ось така лялька без голови, ніжки, в неї сині чобітки, блакитна спідниця, жовто-блакитна така. Я, я навмисно не взяла яскравий блакитний, тому що я спеціально хотіла, щоб вона була така в ніжних кольорах. Якби в мене був в наявності більш ніжний жовтий колір, то, мабуть, я зробила б і цей не такий яскравий, але загалом я дивлюся, мені подобається, що є якийсь такий яскравий акцент, на який буде привертатися увага.
Тут в мене дві спідниці, одна біла, але знаєте, що мені не подобається? Я поки що так собі думаю, але, можливо, я не буду цього робити. Я думала розпустити тут один рядочок, щоб трошки воно було більш ось так, ну, видно, що тут є біла спідничка. Хоча воно і так, ну, гарно, але, ну, то я подивлюсь, то вже якщо взагалі заморочусь. Ось така в мене є, і ось така голова. І я була би не я, а якби мені всього вистачило, тому що в мене не вистачило на два рядочки цього кольору, на два рядочки голови сімдесят третього. І в мене немає для волосся пряжі. Ну, в мене є коричневі, але, скоріш за все, мені жодного кольору з тих, які в мене є, не вистачить. Тому я навіть не буду починати, тому що потім все одно доведеться розпускати. Навіть якщо я замовлю такий самий колір, він все одно буде іншої партії, все одно буде колір відрізнятися. Це вже не, не один раз я стикалася, тому краще і не починати. Тому я зараз, мені треба подумати, що мені ще треба, щоб не замовляти два моточки пряжі, і я подивлюсь, виберу, яку ще, можливо, я ляльку захочу зв'язати, подивлюсь, щоб в мене все на неї було, а якщо чогось немає, то дозамовлю. Ось така буде україночка. Мені вже подобається, ось так я дивлюсь, і в мене око радіє. І в неї будуть е, соняхи так, ну, такі, що, також ось таким яскравим кольором. І будуть ось такі дві красунечки в наявності. Це поки що все, більше мені нема чого показати, більше я не починала ніяких ляльок в'язати. Е, тому зустрінемось у наступному під'єднанні. Я покажу, можливо, можливо, вже буде готова робота в мене, а можливо, ще якісь процеси. Дякую за увагу. Зустрінемось у наступному під'єднанні. Це друге під'єднання в цьому відео. Вже підійшов до кінця цей марафон, сумісник, як правильно сказати, я не знаю. І в мене була маленька українка, я показувала, і я доробила свою ось таку красуню величезну, ще одну українку. Як я й планувала, казала, не пам'ятаю, казала у відео я чи ні, але я так, мабуть, дівчата, можливо, в чаті писали, що я хотіла хоча б дві зв'язати, ну, як планувала, так і вийшло. Ось така вона красива, це по майстер-класу Галіни Веремієнка зв'язана, як і всі мої українки великі. Тут Єдине, що я зробила ось тут вишивку бісером, десь побачила, що таку ідею, і зробила її в таких жовто-блакитних кольорах, квіти е, також, ну, не, так, не такі, як в майстер-класі. Це я десь побачила схему на оцей соняшник, а на ось цю синю волошку дуже я довго шукала і в Ютубі, і так на просторах інтернету просто дивилась схеми, ну навіть не то, що схеми, просто ідею, як би зв'язати. І нічого не знайшла, схеми не знайшла підходящої мені. Була одна схема, мені сподобалась на квітку, але я почала її в'язати, і вона, ну, виходила прямо ось таким десь розміром, ну, тобто, ну, взагалі сюди не підходила б. І я тоді вирішила, думаю, ну що ж, я взагалі вже <laughs> квітку не вигадаю. І так на око зв'язала. Ну, вийшла, чесно кажучи, мені подобається. Прикольно вийшла. Я навіть думаю, можливо, зніму такий маленький майстер-клас на цю квітку сюди на канал, щоб була. Можливо, комусь теж знадобиться, будуть шукати, а в мене є. Ось так. Тому ту маленьку вже вам не покажу, тому що я її вже подарувала на День української жінки, подарувала вчительці сина в подарунок. А ця велика в мене в наявності. Ось така. Підняла камеру, поставлю вам цю красуню сюди і поставлю до неї її подружку. І ще ось така маленька в мене в наявності, але вона зв'язана не в рамках цього марафону. І ще є ось такий в мене козак. Така компанія. Ну і щоб не було це відео прям <laughs> таким коротеньким, покажу, що трошки, що я робила на протязі цього тижня. Чесно кажучи, іграшки особливо я не в'язала, тому що, е, по-перше, в мене їх багато в наявності. В мене зараз така задача їх хоч трошки продати, щоб потім в'язати щось новеньке, бо їх скоро вже нема, нема де зберігати буде. Тому я так більш щільно зайнялась в Тіктокі, в ефіри виходжу. Загалом приділяю увагу, щоб продати. І, вибачаюсь, то в мене там свинка морська з глузду, з розуму сходить. Так, і що в мене я робила? Оцей їжачок прекрасний в мене був готовий, але в нього були очі тут просто такі. Так, в нього були брівки, ну, просто брівки, як звичайно я в іграшках роблю. А в мене його хоті, хочуть купити, купують точніше, і попросили, щоб я зробила, щоб він був такий більш як дівчинка, переробила я брови і переробила віки.
І ось такий вийшов чудовий. І ще попросила, щоб я цей грибочок сюди пришила, бо він був просто, ну, як йшов в комплекті, але не був пришитий. Тому цей їжачок знайшов дом. Також він в мене довго лежав, але нарешті знайшовся йому той, хто його <laughs> забере до себе додому. І ще хочу показати, там в інстаграмі теж сьогодні стартує тиждень, кольоровий тиждень. Дівчина-в'язальниця запускає такий, ну, мені сподобалась ідея, я вирішила, що буду приймати участь, і там в неї була фотографія її зайчика, ну, і треба було зробити репост. Я зробила, і в мене побачили цього зайчика і замовили. Ось, і я купила майстер-клас в цієї дівчини. Хоча зайчик не такий прям складний, можна, можна було його зв'язати і самостійно там підібрати, але все ж таки я вирішила, що швидше буде зв'язати по майстер-класу, і він буде точно такий самий, як на тій фото, тому думаю, що замовник буде задоволений. І ось цей зайчик, кролик точніше. Ось. І ще в нього буде ось така жовтенька шапочка, цыпленок, курочка, не пам'ятаю. Ну, я думаю, що багато, багато хто бачив. Я думаю, що багато хто приймає участь в цьому тижні стартів, скажу так, тому, думаю, ви, напевно, бачили цього кролика, і він класний. І я так на нього дивлюся, мені вже хочеться його і в рожевому комбінезончику зв'язати, і в ще якомусь, але я поки що тримаюсь. Ось такий класний кролик. І це все. Ще я в'яжу шапку, яку я вже зв'язала до зменшень, а потім зрозуміла, що я трошки набрала невірну кількість петель, щоб зробити зменшення так, як я хотіла. І тому я гадала, гадала, і так, і так вирішувала, як мені вийти з цієї ситуації. Але потім я зрозуміла, що мені простіше все це розпустити і почати в'язати заново, і нічого не вигадувати, а просто зв'язати так, як і планувала. Тому ось так. На цьому я буду з вами прощатися до нас-, до наступних відео. Дякую величезне вам за підтримку, дякую за вподобайки, перегляди, коментарі дуже люблю читати. Дякую, що подивились це відео. Всім бажаю гарного дня. До побачення!